Як щодо категорії Наполеон?
Слухай, категорія Наполеон, я не знаю, наскільки вона рахується легально. І от якщо казати про Курвазьє, да, і Наполеон, про асоціації, що там в свій, в свій час там Наполеон приїхав на виробництво Курвазьє, йому щось сподобалось, він взяв декілька бочок з собою, і коли він був в ізгнанні, то він там теж пив на тому острові Курвазьє. А що саме, давай, бо я, може, пропустив, я, як то кажуть, не догуглив, не до...
Е, е, якщо звернутися до лекції шановного пана Ражабова, е, то, е, знову ж таки, якщо я помиляюсь, поправте мене в коментарях. Е, це категорія, якщо не помиляюсь, від шести років, там шість-вісім років, якось так воно определяється.
Угу.
Але можу помилятися.
Цікаво. Ну, і вона якась смішна, да? Тобто...
Да, вона де, от, десь між V S O P та X O, але не те, щоб вона була прям чітко градаційна. Тобто не, не такі е, чіткі правила. Але ще чув про е, категорію, типу, екстра, котрі вже такі е, старі, раритетні, від тридцяти-п'ятдесяти років. Ну, це вже якісь, типу, релікти, умовно.